Ви коли-небудь замислювалися, як не втрачати свої зароблені гроші? Як розпорядитися грошима, щоб вони давали прибуток? У якій валюті тримати свій недоторканий запас? Давайте розглянемо, що таке гроші і як саме вимірюється наша праця. Кожного року ми заробляємо все більше грошей, а їх все більше не вистачає. Чому? Щороку ми бачимо, як ціни на товари та послуги зростають і гроші знецінюються. Але наша праця не стає легшою, щоб заробити ту ж саму кількість грошей. Чому? Ми не перестаємо купувати продукти харчування. Для нас це необхідна та вигідна угода. Наприклад, щомісячно ми заробляємо 500 євро. На ці кошти можна придбати 50 кілограмів м'яса. За рік ми заробимо 6 тисяч євро, на котрі ми зможемо придбати 600 кілограм м'яса. Щорічний показник інфляції складає приблизно 10%. У цьому випадку 10% складає 60 кілограмів м'яса, що дорівнює сумі більшій, ніж середній щомісячний заробіток на протязі усього року. Втомився працювати цілий місяць у році безкоштовно. Незадоволений, що кожен рік від твого чесно заробленого шматка відкушують. Від самого народження нам нав'язують, щоб заробити, треба бути як усі, вивчитись, влаштуватися на роботу і бути хорошим та продуктивним співробітником. Це брехня і час, проведений по інший бік барикади. Давайте подивимось, як можна зберегти наш шматок м'яса. Що можна зробити з грошима, щоб не втратити вартість нашої праці у майбутньому? Те ж саме, що роблять ті, хто щорічно відкушують у вас. Закупати золото. Ніхто не каже про те, що треба одразу купувати золото кілограмами. Можна почати поповнювати свій особистий запас із 1 грама. Сьогодні, завдяки розвитку інтернет-комунікацій, у людей з'явилися абсолютно нові можливості. Інтернет-магазин надає своїм клієнтам можливість купувати злитки інвестиційного золота у тій кількості, яку задовольняють їх кошти. Курс золота такий самий, як на світових ринках. Це дозволяє людям вільно купувати і продавати запаси особистого золотого капіталу. А скориставшись програмою бонусів, отримувати і додаткове золото за успішні рекомендації. Але коли і як купувати золото, залишається загадкою. Тенденції зростання і спаду ціни за грам золота у світі пов'язано з безліччю факторів. Один із них – коливання курсу валют, але відстеживши графік вартості золота, у довгостроковій перспективі можна побачити, як не тільки зберегти свої зароблені гроші, а навіть примножити їх. Як на спаді, так і на піднесенні ціни за період часу ви здобуваєте його по середній вартості. Бо вгадати найнижчий курс зостається майже неможливим. Це означає, що ви нічим не ризикуєте при будь-якому коливанні курсу, бо ви уже у плюсі.
Бути вільним від інфляції і змусити свої гроші працювати на тебе. Обирати тобі.